Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт усім! Я запрошую вас робити зарядку. Обіцяю, буде цікаво, весело і корисно.
Привіт, Ульяно!
Привіт, проходьте, робитимемо разом зарядку. Треба зранку не лінуватися, а зарядкою займатися. Пострибаємо, поприсідаємо і здоров'ячко маємо. Починаємо.
Так.
Раз, два, три, чотири. Раз, два. Один, два, один, два. Присідаємо, піднімаємось і пострибаємо.
Привіт, друзі! А можна до вас в гості?
Привіт! Ми давно тебе чекаємо. Хочеш, приєднуйся до нас.
Дякую. Дякую вам дуже гарно. Але все ж таки ні. У мене ноги болять. Так.
Тебе болять ноги від того, що ти мало рухаєшся.
М- може й так, може й так. Але ви знаєте, я тут присяду, відпочину, на вас подивлюсь.
Пасуй, зайцю!
Ай, давайте грати в футбол!
Ой, а давай в мене ось тут будуть ворота, а у тебе там біля скрині, зайчику.
Добре, а на воротах у мене буде кіт Базиліо. Привіт, коте.
Ні-ні-ні, дуже дякую, але я вже в футбол давно не граю. Ноги болять.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Давай, давай.
Базиліо, якщо ти зранку робитимеш зарядку, то незабаром і гратимеш у футбол.
Правда? Ну тоді спробую.
Руки на пояс.
Так. Гол.
Присідаємо.
Оп.
Ой!
Ой, як важко. Ой. А як ця вправа називається?
Пліє.
А, пліє, ну зрозуміло.
А мені зарядка не потрібна, я й так високо вмію стрибати.
І я також. Оп, оп, оп. Все, граємо далі, зайцю. Оп.
Зараз я заб'ю тобі гол.
Опа.
Фізичні вправи необхідні для підтримки нашого здоров'я.
Так.
І взагалі перед спортивними іграми необхідно робити розминку.
Так.
А мені розминка не потрібна, я й так вище всіх стрибаю.
І я також вище всіх. Граємо далі, зайцю. Хто ще з нами?
Давай, Поліна, вперед! Забий гол!
Давай, зайцю, забий гол!
Поліно, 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 Поліно! Давай, Поліно, вперед!
Давай, зайцю!
Забий гол!
Зайцю! Давай, зайчику, забий гол! А? Заєць! Ви! А?
Гол!
І заєць прийняв, вдарив!
Поліно, Поліно!
Зайцю! Зайцю!
Ой, болить. Болить.
Де болить?
Ой, тут.
Тут підвернув лапку. Зараз ми надамо тобі першу медичну допомогу. Дорогі глядачі, якщо у вас сталася травма, то обов'язково зверніться до дорослих і до лікаря.
Бідненький зайчику, мабуть, нам треба було зробити цю зарядку.
А Бог зможе вилікувати мою лапку?
Звичайно, Бог всемогутній, Він може навіть воскрешати померлих.
А вже ж!
Я вибачаюся, я тут почув про воскресіння померлих. Скажіть, а я теж зможу бігати і бути здоровим, як, скажімо, зайчик чи Поліна?
Звичайно. А ви хочете послухати історію про Божі чудеса?
Так.
Так, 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 так.
Почитаємо.
Звичайно.
Звичайно.
В одному ізраїльському селищі жила родина – Марта, Марія та Лазар.
Всі вони були добрими друзями Ісуса.
Господь любив заходити до них у гості, коли проходив поблизу.
Одного разу Ісус отримав сумне повідомлення, що Лазар тяжко захворів.
Коли Ісус почув цю звістку, Він сказав:
Це хвороба не на смерть, а щоби прославився Бог.
Ніхто не міг зрозуміти Ісуса.
Христос разом з учнями вирушив до родини хворого Лазаря.
Коли вони прийшли, їх зустріли заплакані сестри.
Марта та Марія сповістили Ісуса, що Лазар уже помер.
Тоді Христос спитав.
Де ви поклали Лазаря?
Сестри показали Ісусу печеру, де був похований Лазар.
У тій країні померлих ховали в печерах.
Христос заспокоїв сестер і попросив чоловіків відкотити величезний камінь, що закривав печеру.
Потім Господь підійшов до печери і покликав: Лазарю, вставай!
Це було диво. Але з печери вийшов живий і здоровий Лазар, наче він просто спав. Ось таке диво зробив Христос.
А Бог і нашого зайчика зцілить?
Так, Господь обов'язково вилікує нашого зайчика.
От і, і я е, після нашої зарядки почав бігати.
Бачите, здоровий спосіб життя допоміг повернути Базиліо здоров'я. Господь хоче, аби ми були здоровими.
Так. Хто зі мною в футбол? Оп!
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Нехай буде по-твоєму.
У той день після обіду була чудова погода для гри в футбол. Футбольне поле було вкрито м'якою зеленою травичкою, сонце лагідно сяяло, віяв легкий вітерець і було неспекотно. Майкл швиденько схопив слухавку і запросив своїх друзів пограти в футбол.
Джейсоне, привіт! Є чудова ідея! Коротше, я збираю хлопців, щоб пограти сьогодні у футбол. Допоможеш мені всіх обдзвонити?
Вже вилітаю, Майкле.
Майкл та Джейсон обдзвонили усіх хлопців. У той день усі без виключення погодились пограти з ними у футбол.
Клас! Сьогодні ми у повному складі! <laughs> Ха-ха-ха!
Ти правий, навіть не віриться. Гра обіцяє бути дуже класною. <laughs>
Не уявляєш, як я зголоднів по м'ячу!
Тільки цього не вистачало, Майкле, щоб ти з'їв футбольний м'яч. <laughs>
Ха-ха-ха! Та я не те мав на увазі! Я зголоднів по голам та по шаленому дриблінгу, але їсти я завжди гаразд. <laughs>
Вже хочу побачити, як ти будеш забивати ці голи.
Матч розпочався. Майклу дуже подобалось грати. Він завжди знаходився біля воріт супротивника і був готовий забивати голи. В якийсь момент Майкл отримав від Джейсона фантастичний пас. Він був лицем до лиця з голкіпером. Це була визначна можливість. Він вдарив по м'ячу, але м'яч полетів дуже далеко. Так далеко, що впав на покрівлю дому містера Ліхао. Так називали того чоловіка діти.
Майкле, не можу повірити, що ти не забив цей гол!
Та мені, та я, коротше, мені сонце завадило.
Що, сонце? Та яке сонце? Проблема в тому, що м'яч тепер на даху містера Ліхао.
І що тепер?
Доведеться якось діставати.
Стоп! Через те, що я промазав, ти тепер говоритимеш зі мною як з невдахою, я правильно зрозумів?
Ні, я не хотів тебе розізлити. Я просто сказав, що нам треба дістати м'яч.
Не хвилюйся, дістану.
Майкле, куди ти йдеш?
За м'ячем.
Але треба спитати дозволу у Ліхао перед тим, як лізти на його дах.
Чому все має бути по-твоєму, Джейсоне? Якщо хочеш знати, то я залізу на дах і зістрибну з нього так, що він навіть не помітить, що я там був.
Але, Майкле, ти занадто важкий, давай піду я.
Тепер ти ще й називаєш мене товстим? Дивися і вчися.
Ні, це занадто серйозно, давай я.
Навіть не мрій, я зроблю це сам.
Ех, от впертий.
Майклу довелося дуже постаратися, щоб видертися на покрівлю. З кожним кроком він все більше боявся впасти. Хлопці на полі уважно стежили за кожним його рухом, сподіваючись, що скоро він успішно повернеться з м'ячем. А тим часом в будинку... Любий, ти чув шум на даху?
Ні, Люба. Думаю, тобі почулося. Давай помолимося перед обідом.
Майкл сильно спітнів. З кожним його кроком черепиця скрипіла все гучніше. Любий, ти що, не чуєш?
Ну, добре, я подивлюся, що там. Мабуть, сусідський кіт. Давай помолимося.
Коли Майклу залишалось до м'яча всього двадцять сантиметрів...
Господи, пошли нам свої благословення з небес. О!
Допоможіть!
Що це?
Я все можу пояснити. Я, я все долагоджу. Мені шкода, пробачте.
Хлопці, а де Майкл?
Майкл провалився крізь дах. Він міг сильно постраждати.
Містер Ліхао та його дружина ледве не померли зі страху, і все це тому, що під впливом емоцій він не прислухався до поради свого друга.
Майкле, з тобою все гаразд.
Ну як сказати, не враховуючи, що вся моя спина у квасолі, то нормально. Принаймні я собі нічого не зламав, але, здається, постраждала їх столова.
Серйозно?
Джейсоне, мені шкода, що я не послухав тебе, пробач, адже тепер мені доведеться відповідати за наслідки.
Розламаний дах привели в порядок за кілька днів. Але ця історія стала уроком для усіх.
На основі реальних подій.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А давайте не помалюємо, а щось смачненьке приготуємо.
Давайте.
Ну, наприклад, цукерки.
А хіба цукерки можуть бути корисними?
Так.
Такі, як ми приготуємо, можна їсти щодня.
Це добре.
Сьогодні для роботи нам знадобляться родзинки, курага, фініки без кісточок, горішки, кокосова стружка та миска з ложкою. Всі інгредієнти, окрім кокосової стружки, треба перемолоти і змішати у мисці. З цієї суміші ми формуємо кульки і обкатуємо їх в кокосовій стружці.
Для приготування смачних та корисних цукерок вам знадобляться родзинки, курага, фініки без кісточок, горішки, кокосова стружка та миска з ложкою.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так настав час прощатися. Та пам'ятайте про здоровий спосіб життя, бо здоров'я треба берегти. Але якщо ви хворієте, то зверніться до Господа, і Він допоможе вам вилікуватися. Запам'ятайте, Господь всемогутній. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".